Від хобі до професії лише один крок, переконані викладачі Волинської філії комп'ютерної академії «Шаг», і вони готові допомогти його зробити талановитим юнакам та дівчатам із Ковеля. Задля цього запросили в культурно-просвітницький центр на фестиваль комп'ютерних технологій IT Fest до сотні старшокласників, які хочуть і прагнуть більше дізнатися про комп'ютерні технології, сучасні новинки в цій галузі. Більше того, організатори заходу теж очікували почути від молоді цікаві ідеї і методи їх втілення із залученням високих технологій. І ковельчани їх не розчарували, адже окремі з них уже мають за плечима практичні роботи, які писалися за допомогою комп'ютерних програм. Приміром, одинадцятикласниця ЗОШ номер три Валя Зінчук нам повідала, що в її доробку вже існують напрацювання із залученням комп'ютерної графіки. І таких, як вона, в школі номер три навчається чимало, тому дівчина загорілася ідеєю взяти участь у міжнародному чемпіонаті «Золотий байт».
Ми в графічних редакторах малювали, ну, принаймні, принаймні пробували малювати три ді, три де-об'єкти. В мене це був натюрморт, там ваза, груші. Ну, за-, загалом вийшло зовсім непогано, і я от подумала, послухала про цей конкурс «Золотий біт», і я думаю, що наша школа зацікавиться в цьому, ну і ми вирішимо взяти участь.
У рамках фестивалю IT Fest його організатори представили кілька робіт своїх учнів, котрі були достойно оцінені на престижних конкурсах, та запросили присутню молодь потренуватися у створенні фотопортрета та отримати від професіонала корисні практичні рекомендації та поради, або попрацювати з програмою Photoshop. Окрім цього, молоді люди взяли активну участь в аукціоні технічних ідей. Вони пропонували свої варіанти вирішення тих чи інших проблем з використанням комп'ютерних технологій, які ставили перед ними організатори. Приміром, лише для звичайної кухонної ложки, на думку дітей, знайшлося більше сорока варіантів її застосування. Щоправда, не всі вони були пов'язані з комп'ютерними технологіями. Окремі із запропонованих варіантів у членів журі викликали зацікавленість і були оцінені за спеціальною валютою фестивалю «Талант». Серед найбільш активних учасників аукціону відзначився Олександр Філіпчук, учень школи номер одинадцять. Хлопець в майбутньому хоче стати лікарем, тому, як він сам сказав, в цій галузі новітні комп'ютерні розробки не завадять.
Я хочу стати лікарем. Ну, так само використовувати, може, для медицини якісь новітні технології, е, якісь, якісь нові засоби лікування вигадувати. Для себе я почув дуже багато цікавих ідей по удосконаленню нашого суспільства, які вже через декілька років, а може і взагалі через декілька місяців можуть бути, бути втілені в життя.
Аукціон технічних ідей мав своє не менш приємне продовження на сам кінець фестивалю. Тоді всі ті учасники, які змогли продати власні цікаві ідеї журі за валюту «Талант», обміняли купюри на хороші подарунки.